В маленькому селі, захованому серед густих карпатських лісів, жила стара жінка на ім'я Домна. Всі її уникали. Казали, що вона відьма, бо ще з молодості розмовляла сама з собою, а вночі з її хати було чути дивні звуки, немов би хтось ходив під підлогою. Одного вечора до села приїхала молода дівчина Марічка, студентка, яка вирішила дослідити місцеві легенди для своєї дипломної роботи. Її зацікавила саме історія про ту стару хатину і Домну. Селяни попереджали її не ходити туди, але Марічка не вірила в бабусині страшилки, вона вирішила навідатись до Домни. Двері були прочинені. Всередині було темно, лише свічка тремтіла на столі. Стара сиділа у кріслі гойдальці і, не дивлячись на гостю, промовила: «Ти не мала заходити сюди, вони не люблять нових». Марічка здригнулась. «Хто вони?» – запитала вона. Стара лише похитала головою. А потім пролунав звук. Стук. З-під підлоги. 1, 2, 3. Немов би хтось внизу бив кулаком у дошки. «Це миші», – невпевнено пожартувала Марічка. Домна різко повернулася до неї. «Це не миші. Це ті, кого я не змогла втримати. Вони прокидаються, коли відчувають чужу кров». Марічка відступила на крок. Хотіла втекти, але відчула, що ноги не слухаються, стук став гучнішим. Дошки під ногами завібрували. Раптом одна з них тріснула, і з-під неї виглянуло щось. Рука бліда, з довгими чорними нігтями. Вона схопила Домну за ногу і потягла її вниз. Стара лише прошепотіла: «Запам'ятай, не буде їх», і зникла під підлогою.